Легенда каже, що саме в цих підземеллях Довбуш заховав свої скарби. Втім, в Карпатах кожен камінь і кожна печера обов'язково пов'язані з ім'ям Довбуша. І можна було б не вірити в легенду, але є зафіксована знахідка місцевого мешканця, який знайшов горщик з золотими монетами. Втім, сміливців, які вирушають на пошуки скарбів Довбуша, нині небагато, тому що штольні біля села Незвисько знаходяться в дуже аварійному стані і є високий ризик того, що ви будете засипані шарами вапняку буквально за кілька секунд. Село Незвисько на Франківщині називають Наддністрянською Швейцарією, Малими Карпатами та археологічною Меккою за те, що тут дуже багато знахідок часів трипільської культури. Ми ж вирушили подивитись фосфоритові штольні, яких знаходиться тут близько десятка. Штольні знаходяться на Червоній горі, недалечко від церкви. Нині фосфорити вже не видобувають, тому що запаси їх вичерпано.